Сьогодні на весь день передавали таку шикарну погодку. Вранці було прохолодно. Я вже нарибачився, хочу додомцю. <laughs> Можна було б поплавчанку даже закинуть. Даже. Але нема ні сил, ні бажання. Але поплавчанка є, про всяк випадок. Та й таке най буде, так сказати. Чекаємо. Так, щось відбувається. Куди це ми такі гарненькі їдемо? <laughs> Схоже на китайський човник. З антенкою, мабуть, з ехолотом. Для ехолота таку антенну ставлять. Ти щось забув? <laughs> Чого то він вертається? Водорослі, водорослі, горох. А давайте огорошим. Горох гейзер. Цвірконе так цвірконе. Насадимо. Так, більше покльовок нема. Може, це стая була. Ви там слідіть за обстановкою, поки я розпутую оснасточку. Короп поки що притих. Та й хорошо. Ми з толстолобиком маємося. Так. А це ми удачно точку знайшли. П'ятий сектор. Сонечко смало, отдыхаем в тенечку. А раби работають. Наш тоже пока що отдыхає, а соседский раб <laughs> завозе прикормку і оснастку, як бачите. Ближче не можу увеличити, і так дистанція метрів 300.
Бункер назад не опускається, видно, в ручному режимі. Цікавий прибор, але повільний. Але й таке мусить жити. <laughs> Здається, він взагалі на дві оснастки одночасно. І це круто. Я на Аліекспресі зустрічаю і на 4, здається, <laughs> якщо не на 5. Так. Оп. Вперед. Ні, не вперед, йоханий бабай. Це трешак. Постоянно щось не так у нас. Ну як таке могло произойти? І затягнулося. Хоч бери та обрізай. Я таке перший раз вообще бачу. Як так? Це піпець. Погнал, давай, милай. Все в свободном плавании. Так, осталось на п'ятий сектор завести. Погнав. І удачно вигрузиться. Бо й таке бува, при вигрузці обкрутиться груз якорь поплавок чи об ще щось. І перезавозь. Трешак. Ну, я ж сподіваюсь, з нами такого не станеться. Гоу просто відео. Поки я тут на этом самом трикабайцевський технопланктон утащило з кінцями. Есть! Есть толстолобик. Есть родимый. Чую только бздик, що-то слетіло. Хто куда, нічого не понятно, но интересно. Підтягуємо гада. Вставайте поближче, не соромтеся. Там він тусується.
Так. Іде на всплытие. Но нема йому куди діватися. Наконец-то товстолоби підійшли. Так, є йому куди діватися, туди ходити нельзя. Вроді пройшов попід снастями. На крайню взяв, з-під того берега виходить. Ух, <laughs> ух, шайтанова. Блін, тут уже і технопланктона не осталося. Порозмивало почти весь кругом. Ух, паразит. Есть копчений товстолобик. Вигуляли дику собаку. Обана! Так, тихо, не рипаться. Вот він. По-моєму, ми заряджали гейзер комиш. Чи щось таке, чи огірок. Щось було. По-моєму, це був комиш. Чи, ну, не пряжене молоко, точно. Дивіться, як наїдений, як наче з ікрою. Все може бути. Гриби, гриби, гриби. Красавчик. Я красавчик, не товстолобик. Хорошу рибу витягнули. Поздравляйте мене в коментарях. Ну а поки <laughs> проставляйте там лайки. Я постараюсь його оп, акуратно затопити, щоб він з рук не вирвався. Толстолоб бойка риба, ну коли його витягуєш, його трохи паралізує. І в цей момент його можна однести в сапет і не обісратися. Ох, щас хто-то обосреться. Но не я, пронесло. Їх там, по-моєму, уже штук 5. Если, може, даже 6. Непоганий запас толстолобятини. Чи не так? Вечірній кльов. Сонечко заховалося і проклюнуло. Але один це не показник. Ладно, у нас тут іще Неділю можна не париться. Водорослі чи комиші гейзер, чи те гейзер, чи те. Комиш гейзер. Його і замантуємо. Порядок, резиночка затягнута. Хай зловить ще одного. Я буду тільки радий. Отпустить ми всегда успіємо, а от словить це біда. Про запас даже наложив технопланктона, щоб не бігати до сумки кожен раз. Отак от. Ну ладно, у нас тут каша мішається. Кашло. Макуха в замешательстве. Жидковато. А так буде то, що надо. Запах такий кисло, п'яно гниющей кукурузи. Не гниющей. Нічого мерзкого немає. Ну, суть ви уловили. Все вийшло зашибись. Ну що, витягуємо спінінги, поперезакидаємо все. І цих три, і цих два. Перезафігачимо, розберемося.
Похоже, есть. Тужиться. Еть. Пытается натянуть. Я тут кормак поставив 100 грам, так що не кожен сазанчик його і стягне. Ого, ого! Ну це, похоже, сильний коропець. Ти скажи, як вода воділо. Уже близько. Обана! Я знаю, чого він водив. Акуратно, акуратно. Він мордою забагрився, кровіще. Кровавий свіжачок. Бомбонув. З почином. Товстолобика поки не видно. Откормився так не слабо. Плотненький. І ще б кукурузи ми туди безбожно завезли. Закормили так, що він і не клює, він жре.